Різьблення з дерева – це чудовий спосіб вбити час із задоволенням, поки час вбиває все інше. Мудрий чоловік, якому належать ці слова, був абсолютно правий. Різьблення фігурок – це чудове хобі, доступне практично всім, незалежно від віку, статі, матеріального становища, стану здоров'я, ну і практично будь-яких інших параметрів. Для того, щоб почати, треба зовсім небагато. По суті, шматок дерева і ніж. Власне, ніж – це базовий інструмент для різьблення фігурок. Ось таким ножем більшого розміру зручно надавати заготовці якоїсь загальної форми, робити грубші роботи. Ну, а всілякими от меншими ножиками робляться маленькі детальки. Роздобути інструмент для різьблення – це не проблема. Особисто я пару років тому починав з інструментів Beavercraft. Це такий український виробник, який, до речі, добре відомий і в Європі, і в Сполучених Штатах. От, власне, це от їхній ножик, який в мене ще залишився. Ну, да, це інструмент не топового суперпрофесійного рівня, це правда. От, але він працює, він виконує свої задачі. Ось, бачите, ріже, ріже нормально. І головна його перевага – це ціна. Ось такий ножик буде коштувати щось гривень 300, здається. Ну, дешевше тільки мотлох з Аліекспресу. Крім Beavercraft є також український виробник Стрий. Я от працював з їхніми штіхелями, і вони мені дуже сподобалися. Ну, напевне, і ножики у них теж класні. Але там цінник суттєво вищий, здається, ну, рази в 3. От, тому дивіться. Також часом десь на ринку проскакує у нас інструмент Pfeil, це вже Європа, Swiss Made, Швейцарія. Є також Kirschen, це Австрія, якщо не помиляюсь. Ну, в принципі, я попробував, да, для експерименту. Ну, різачки як різачки, да, це хороший, якісний інструмент. Він працює. Тобто варіантів насправді безліч. Якщо ви хочете заморочитися, то можете так пошукати в тематичних групах там про різьблення на Фейсбуку, такі є. Можете пошукати на OLX. Там буває Інструмент, який різьбярі розпродають, беушний інструмент, який вже не потрібний. Можна знайти цікаві варіанти. Або там можна зустріти людей, які виготовляють інструмент. Ці два різачки, якими зараз я найчастіше користуюся, вони мені дуже подобаються. Зробив мені чувак, якого я знайшов на OLX. Коротше, по інструменту варіанти є. Звісно, не треба мати ілюзії, що, знаєте, куплю собі суперкрутий різак за 100 баксів і одразу ж почну <laughs> різати як профі. Такого не буде. В кінцевому підсумку все вирішує практика. Чим більше часу ви будете приділяти різьбленню, тим швидше ви навчитеся вирізати саме те, що подобається вам. Звичайно, хобі – це не про високі досягнення, це більше про задоволення від процесу, ну, але від якогось періоду навчання ти нікуди не подінешся. Зараз я не буду розповідати про якісь прийоми різьблення, цієї інформації більш ніж достатньо. Я просто залишу в описі до цього відео декілька посилань на YouTube канали, де всі ці речі вже розказані і показані. Подивитися, це не вища математика, все дуже зрозуміло. Візьмете шматок дерева, візьмете різак, подивитесь відоси і вперед. Пару слів про деревину. Я рекомендую починати з деревини м'яких порід, а саме з липи. Липа – це такий золотий стандарт для новачків, та й не лише для новачків насправді. Вона дуже легко і гарно ріжеться, з нею дуже приємно і нескладно працювати, і вона до того ж широко доступна. Можете купувати готові заготовки для різьблення, вони продаються там же, де інструмент. Можете погуляти по будівельному супермаркету, пошукати якийсь липовий брус. А можете знайти якусь столярку, де вам поріжуть заготовки під ваші розміри, які відповідатимуть вашим задумам. Ну і липа – це недорога порода, так що проблем з сировиною для різьблення у вас точно не буде. Тепер про робоче місце, про те, де ви будете займатися різьбленням. На щастя, це таке хобі, яке не вимагає облаштування спеціальної майстерні, цим можна займатися просто в себе вдома. Насправді багато людей ріжуть, просто на коліні, як то кажуть, але я все ж таки рекомендую займатися цим за столом, де у вас буде надійна, стабільна опора. І це не лише про комфорт, але й, що важливо, про безпеку процесу.
Я би рекомендував трошки заморочитися і зробити собі такий міні-верстачок, таку підставку, яку я зараз вам покажу. Ось так виглядає мій домашній верстачок для різьблення, який я зробив з того мотлоху, який валявся в мене на балконі без діла. Це ось кухонна дошка товста, ну а це якісь обрізки дерев'яні. І ось тут на нижній стороні є кутнички, які чіпляються ось тут за край столу, і завдяки чому верстачок не їде отуди вперед. І має, певну стабільність по цій площині. Для чого це потрібно? Ну, цілком очевидно. Якщо я хочу щось акуратно струганути, я можу просто отак вперти заготовку і, власне, стругати. Дуже контрольовано, дуже зручно, дуже безпечно. Ось ці дерев'ячки закріплені на шурупах, і я можу виставляти їх по ширині своєї заготовки. Просто перед цим, як записувати це відео, я працював з такою от широкою заготовкою, і завдяки ось цим площинам вона трималась у мене тут дуже гарно, і я міг з нею багато чого зробити. От. Чи буде потрібний якийсь подібний верстачок саме вам, я не знаю. Але ось такий варіант є, можете трошки заморочитися, подумати і зробити. Це значно спростить вам процес різьблення. Коли ви почнете різьбити, то в якийсь момент ви відчуєте, що ваш інструмент затупився і його треба наточити. Ну, тут є два варіанти. Або ви шукаєте якогось майстра, який все зробить за вас, або будете гострити свої інструменти самостійно. На жаль, більшість точилок, які продаються в господарчих магазинах там, чи в супермаркетах, для цього не придатні. Вони створені для того, щоб гострити кухонні ножі, а це зовсім інша історія. Тому я для себе обрав водні камені. Водними вони називаються тому, що перед використанням їх треба на деякий час замочити у воді, а також тримати вологими в процесі роботи. Ось цей конкретний камінь, він двохсторонній, якщо бачите. З цієї сторони він має зернистість в 400 гріт, здається, для такої базової заточки. І тут 1000 гріт для доведення. Також рекомендую вам вивчити питання про те, як правити інструмент на шкірі.
Ну, знаєте, це як наші там діди правили свої небезпечні бритви на шкіряному поясі. Це також цілком хороший робочий спосіб доводки вашого інструменту для підтримання гостроти. І водний камінь, і правка на шкірі – це те, чому треба трошки розібратися. Але інформації про це в інтернеті повно, повно відосів на Ютубі, подивитеся, розберетеся, і ваші інструменти завжди будуть гострими. Ось і все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Звичайно, якщо ви маєте амбіцію стати професійним різьбярем, відосів в інтернеті вам буде замало. Але якщо ви шукаєте собі хобі, вести вас за руку не потрібно. Головне – почати. Ніж – це дуже простий інструмент, відомий кожному з дитинства. Якщо ви здатні почистити картоплину, то вважайте, що базові навички різьблення у вас вже є. Головне – почати різьбити, а вся решта прийде з практикою.